Що це за будинок? Ходить без доріжки. Схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Це равлик. Глянувши на равлика, що ми одразу бачимо? Так, його будиночок, який називається мушля. Мушля захищає тіло равлика. Равлик без мушлі гуляти не виходить. Тіло равлика частково заховане в мушлі, а те, що ми бачимо, це голова, шия, животик і довга нога. На голові у равлика є дві пари ріжок. Одна пара, довші ріжки, це очі. Очі розрізняють світло і темряву. Равлика можна побачити в траві, на листях рослин. Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами зробимо з пластиліну ось такого равлика. А для цього нам потрібно І так, діти, ми починаємо робити тулуб. Тулуб схожий на морквинку. Ми його так розкочуємо. З однієї сторони він товстий, а з другої тонкий. Отак трішечки закручуємо, беремо кришечку. Діти, кришечка у равлика це буде мушля. Прикріпили ось так. Це ніжка у равлика, а це голова. Тепер ми зробимо ріжки. Ось у мене є заготовочка тоненька. Ми її ділимо навпіл і треба прикріпити ось тут на голові. А згадаємо, що на ріжках є у равлика. Так, очки.
Ось ріжки. Тепер у мене є заготовки очки. Кріпимо на ріжки. Так, наш равлик вже дивиться навкруги. Можна прикрасити мушлю різним кольором. Я можу такі, як квіточку зробити. У нас равлик казковий. Ось так. Буде дуже гарний равлик. А ви зробите так, як ви забажаєте. Зробимо нашому равлику щічки. Ось такі маленькі цяточки червоні. Стейкою зробимо ротик. Наш равлик посміхається. І згадаємо, я казала, що равлики живуть у травички, на листочку можна побачити. Ось у мене такий зелений пластилін. Зробимо листочок. Спочатку розкочуємо таку ковбаску, потім притискаємо. З однієї сторони листочок загострений ось такий, а донизу він розширений. Отак. Нарізаємо такі рисочки на листочку. З однієї сторони і з другої. І саджаємо нашого равлика на листочок. Ось так. Діти, кожен із вас зробив свого равлика. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення і до нових зустрічей, малята!